Сьогодні в випуску: Шахтар кинули на великі гроші. Манчестер Сіті дуже хоче підписати Трубіна. Борнмут обрав клуб, в який скоро продасть Забарного, і це не ПСЖ. Шахтар близький до продажу Вінісіуса Тобіаса. За даними ресурсу Artistic Media, після тривалих суперечок та поданих апеляцій сторони змогли досягти згоди, за якою Шахтар отримує 1 мільйон євро. Наразі Тете виступає за грецький Панатінаїкос. Рішення КАС є остаточним і не підлягає подальшому оскарженню. Нагадуємо, донецький клуб підписав Тете з бразильського Греміо в лютому 2019 року за 15 мільйонів євро. Гравець користався правилом ФІФА, яке дозволяло іноземцям тимчасово зупиняти угоду з українськими клубами через війну. Спочатку Тете виступав в оренді за Ліон і Лестер, а згодом приєднався до Галатасарай як вільний агент. Шахтар подав позов і вимагав компенсацію за втрату футболіста. Клаусула у контракті Тете з гірниками сягала 150 мільйонів євро. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. І допоможи добити 200 підписників на каналі. Залишилося зовсім трохи. Скануй QR-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз. Містяни розглядають варіант підписання 22-річного воротаря, інформує Лукос Пелло Бенфіка. Манчестер Сіті налаштований заплатити за Трубіна 55 мільйонів євро. Також існує ймовірність повернення голкіпера Сіті Едерсона до Бенфіки. Португальський клуб оцінює можливий трансфер у 10 мільйонів євро. Уточнюється, що продаж Трубіна можливо лише в разі наявної якісної альтернативи для українця. Додамо, що в попередньому сезоні Анатолій провів 51 гру за Бенфіку, пропустив 54 м'ячі і 21 раз зберіг ворота на замку. Контракт українця з лісабонським клубом чинний до 28-го року. За даними Трансфермаркет, його ціна становить 28 мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
22-річний захисник збірної України та англійського Борнмута Ілля Забарний опинився в полі зору провідних клубів Європи. Як повідомляє джерело, довгий час інтерес до гравця проявляв ПСЖ, однак протягом останнього тижня головним претендентом на підписання Іллі став Тотенхем. Більше того, шпори зробили пропозицію у розмірі 60 мільйонів фунтів. Борнмут готовий погодитися на угоду і завершити трансфер. У сезоні 24-25 Забарний відіграв 39 матчів за клуб. Раніше з'являлася інформація, що цей трансфер може дозволити Борнмуту встановити відразу два клубні рекорди. 21-річний футболіст перебуває на фінальній стадії переходу до бразильського Фламенго, пише Іль Меседжеро. Перемовини між Фламенго та Шахтарем пройшли досить оперативно. Угода вже близька до завершення. Сторонами залишилося владнати кілька останніх деталей. Перехід Тобіаса до бразильського гранда можуть оформити найближчими годинами. Очікується, що Вінісіус Тобіас стане прямою заміною для Уеслі Франси, який найближчим часом повинен приєднатися до Роми. Зазначимо, що минулого сезону молодий оборонець провів за Шахтар 26 матчів і зробив 6 гольових передач. Трансфермаркет оцінює гравця в 5 мільйонів євро. 28-річний український футболіст має певні труднощі, пов'язані з м'язовою втомою, повідомляє журналіст Стефано Джентіллі. Довбик тимчасово тренуватиметься індивідуально, аби уникнути можливих рецидивів або нових травм. У Римі не хочуть наражати Артема на ризик, тому він повернеться до загальної групи лише тоді, коли буде повністю готовий. Повідомляється, що Довбик почувається добре, але останнім часом займався лише біговими вправами. Форвард має бажання зіграти в спарингу проти Кайзерслаутерна, однак його фізичну форму ще перевіряють. Нагадуємо, минулого сезону Артем Довбик провів 45 матчів у футболці Роми, в яких забив 17 м'ячів і віддав 4 результативні передачі. Контракт із клубом діє до 29-го року, а трансфермаркет оцінює вартість гравця в 30 мільйонів євро. Наполі веде перемовини щодо трансферу правого вінгера Болоні Дана Ндоє. Як повідомляє відомий інсайдер Альфредо Педулла, сторони вже значно просунулися в переговорах, при цьому Болонья хоче отримати за гравця 40 мільйонів євро та ще 5 у вигляді бонусів. Також зазначається, що Наполі не втрачає зацікавленість у вінгері Шахтаря Кевіні. Однак до цього варіанту клуб повернеться лише у випадку, якщо з Болонією не вдасться досягти згоди щодо Ндоє. Ндоє грає за Болонью з серпня 23-го після переходу з Базеля. Його чинний контракт діє до 30 червня 27-го року, а трансфермаркет оцінює футболіста у 35 мільйонів євро.
Колишній гравець київського «Динамо» Сергій Люлька визначився з клубом, у якому продовжить свій шлях. 35-річний фахівець увійшов до тренерського штабу клубу «Юкса» з Тарасівки. Про це стало відомо з повідомленнями прес-служби клубу в соціальних мережах. Люлька буде виконувати функції асистента головного тренера Андерсона Рібейро. Сергій Миколайович Люлька – асистент головного тренера «Юкса». Під час ігрової кар'єри виступав за київське «Динамо», одеський «Чорноморець», Чернігівську «Десну», Ужгородську «Говерлу», харківський «Металіст», чеський «Слован» і ФК «Львів». Викликався до молодіжних збірних України Ю-19 і Ю-21, став чемпіоном Європи серед юнаків Ю-19. Вітаємо Сергія Миколайовича в нашому тренерському штабі, повідомляє клуб. У липні команду очолив новий головний тренер бразилець Андерсон Рібейро, який частину кар'єри провів в Україні. Вінгер київського «Динамо» Дмитро Кремчанін продовжить свою професійну кар'єру в складі Луганської «Зорі». Чемпіон України прийняв рішення надати 20-річного футболіста в оренду. У червні Дмитро приєднався до навчально-тренувальних зборів луганської команди і за підсумками підготовки тренерський штаб «Зорі» прийняв рішення укласти орендну угоду з білосиніми. Найкращий бомбардир чемпіонату України серед команд Ю-19 проведе в новому клубі весь наступний сезон. У минулому сезоні кримчанін взяв участь у 32 матчах за «Динамо» Ю-19, в яких він відзначився 24 голами та зробив 13 результативних передач у всіх турнірах. ЛНЗ офіційно підписав 21-річного нігерійського вінгера Проспера Оба, який раніше виступав за португальський клуб «Візела». Хоча офіційних заяв про трансфер від обох клубів поки що не було, авторитетний портал Transfermarkt вже повідомляє, що перехід футболіста відбувся. Згідно з інформацією сайту, контракт гравця з ЛНЗ розрахований на термін у 3 роки. За даними джерел, ЛНЗ заплатив за Оба суму у 700 тисяч євро, що стало рекордним трансфером в історії клубу з Черкас. До цього найдорожчою покупкою для фіолетових був Денис Кузик, за якого було витрачено 650 тисяч євро. Проспер Оба приєднався до Візели влітку 22-го, де спочатку виступав у складі молодіжної команди. У першій команді Візели нігерійський вінгер провів 33 офіційні матчі, в яких забив 6 голів та зробив 4 асисти. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. І допоможи добити 200 підписників на каналі. Залишилося зовсім трохи. Скануй QR-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз.